Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас гобліни, будемо призивати, друзі. Щось пробуємо достати. Так, у нас є скриня стихії. Так, оріхалк добре вже. Ну, предмети хрень. Так, без жодного золотого, добре. тридцять фляга, десять. І все, ключик. Слабенький. Перш за все хочу запросити до нас в альянс. Є одне місце. Звертайтеся, класний колектив, контакти в шапці альянса. Пишіть, будемо раді, раді бачити у нас. І так, давайте тоді спробуємо щось зловити. Може, і ми станемо володарями гоблінів. Легендарних, наголошую. Так, пішли, нова карточка. Теж не проти би її достати. Так, Дарк. Поїхали. Зробимо ікс дванадцять. Кайланя. Добре. Брієна. Ну, поки ми йдемо по тройках. По трієчках, по трієчках. Добре. Давно я не призивав. Так, опа. Поїхали. Сподіваюся на щось фантастичне. Або всі трійки. <laughs> Хутао. Вален. Брон. Грех, ти вже був, іди в сраку. Борел, ну четвірки йдуть добре, але п'ятірок мені не бачити. Це вже зрозуміло. Да. І бутс. І навіть голді не дали, да? Да. Ну, такий у мене, друзі, вийшов призив. Хто хоче публікуватися, присилайте в описі під відео мій телеграм. Лайкос під відос, друзі. Комент. Всім дякую. Всім гарних призивів.